Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія», і сьогодні в гостях я вкотре радий вітати Федора Юхна. Добрий день.
Доброго дня.
Федір Юхно, молодший науковий співробітник Національного заповідника Чернігів Стародавній, дослідник історії церкви і спеціалізується на складному періоді в історії церкви, радянський час. От, власне, ми неодноразово говорили про складні церковно-державні, державно-релігійні стосунки. І сьогодні будемо продовжувати нашу розмову, але з акцентом на ті репресії, які проводила радянська держава по відношенню до представників церкви. Чому, як, чим аргументувала. І, зрештою, поговоримо про конкретні приклади, пов'язані з історією Чернігівщини. Тож, вам слово. Як так сталося, що держава вирішила пересадити, перелякати церковників?
Справа в тому, що з приходом радянської влади на наші землі і з такою основною ідеєю побудови великого атеїстичного суспільства, суспільства повністю без Бога, це влада поступово-поступово починала активну боротьбу із церквою, яка вже на фоні війни Першої світової і так почала трохи втрачати статус у обличчі суспільства. І духовенство, воно також поступово-поступово переставало відігравати ту ключову роль, яку воно мало відігравати ще до цього періоду. Мається на увазі освіта, священник, якщо брати село, він був і вчителем, і, по суті, психологом на парафії, людина, до якої йшли за порадою, людина, до якої йшли спитати, яким іменем назвати дитину, тобто це була доволі авторитетна людина.
Ну, і ми неодноразово говорили, що церква в Російській імперії – це один зі стовпів, це відома Уварівська тріада, православ'я, самодержав'я, народність.
Це один із особливих моментів діяльності духовенства у плані проповідництва, у плані, можна говорити, ідеології, оскільки на кожній літургії замість патріарха, ми нагадаємо, не було. На той час був синод і оберпрокурор синоду, то згадували в першу чергу на літургії замість патріарха великого государя-імператора, який був на той час.
Був синод.
І діяльність церкви, вона чітко була пов'язана з державою. Якщо ми беремо навіть клірові відомості, Починаючи з 1914 року, а це один із найбільших таких документів, джерел по історії церкви, то там чітко було прописано, чи служив священник, чи служив псаломщик, яку функцію він виконував. І саме цікаво, що от яка роль ще була священника, зазначалося, скільки людей іншої віри він похрестив і приєднав до православ'я. Тобто вівся доволі великий облік. Священники вели метрику, тобто статистику. А з приходом радянської влади влада просто бачила у духовенстві в першу чергу тих людей, які допомагали білій армії, які були монархістами за своїм переконанням, і ті священники, які не поїхали до еміграції, в принципі, вони залишалися в Радянському Союзі, і сама церква, вона була величезним конкурентом радянській владі, яка прийшла по відношенню до авторитету. Як це можна пояснити? Це був один із найбільших соціальних інститутів, який міг всіляко перечити радянській владі, яка ще не окріпла.
Критикувати.
Критикувати, ну, відкрито, звичайно, критикувати не можна було, а якщо брати патріарха Тихона, скільки разів він був, власне, у в'язниці, ув'язнений, і як він виступав проти радянської влади, таку ж позицію, відповідно, мала мати і церква. Ну і, звичайно, що не кожен священник її приймав, а ми вже з вами говорили, що цю владу не прийняв, якщо брати Чернігівщину, владика Пахомій Кедров. Цю владу не приймав Аліпій Яковенко, відомий ісихаст, цю владу не прийме і Дамаскін Цедрик, ну і, звичайно, Лаврентій Чернігівський. Також цю владу не прийме. Перших три, про яких я говорив, вони були репресовані і вони мали терміни, за яким сиділи за радянським законодавством. Лаврентій Чернігівський дивом уникнув цього.
А їх коли сажали, то їх відправляли в надзвичайну зону, чи це була якась особлива в'язниця, особливий табір, куди?
Справа в тому, що як таких великих обмежень не було, вони відправлялися конкретно по припису, вже відповідно до суду. Переважно це стаття 54 пункт 10, антирадянська агітація та пропаганда. І ще були цікаві моменти, коли ми говоримо про верхівку церкву, про якісь глобальні такі моменти, пов'язані з репресіями, які напряму говорили проти радянської влади. От вони чітко і конкретно заявляли, що ми не підтримуємо Сергія Староградського у його бажанні потоваришувати з радянською владою, бо ми цю радянську владу не визнаємо. Це люди ледь не гордо поїхали відсиджувати свої терміни. А у мене в дослідженні, коли я почав займатися церковною історією свого населеного пункту Атюша Коропського району, то я наткнувся на дуже цікаву справу, вже близького для мене тепер священника Петра Івановича Седлера. Він народився в Любечі, це в 1884 році, і був в кінці 20-х років, на початку 30-х років на парафії Миколаївської церкви. Цей храм і зараз, слава Богу, зберігся у моєму селі, і це вже пізній період, тобто йому вдавалося певний час з радянською владою, не зачіпатися, оскільки церква ще була діючою.
Ну так, на початок 30-х років це вже...
На початок 30-х років це вже активно йшла статистика по кардинальному зменшенню релігійних громад і парафій.
Це треба було вміти витримати церкву.
Вже багато священиків поїхало будувати Біломорканал. І Петро Іванович Седлер до них згодом приєднається. Але позиція цього священика, чим мені сподобалася ця справа, вона була доволі неординарна. А потім, як я з'ясував, що такі випадки також були. Цей священник виступив проти колективізації.
Виступив де? І як?
Виступив не публічно, публічної заяви в нього не було. Він мав авторитет у моєму населеному пункті, спілкувався із вірянами і приїздив умовно на підпільні хати, на хутори і спілкувався із жителями про те, що до колгоспа не треба вступати. Тобто він чітко розумів, що радянська влада нічого доброго не принесе. Розуміння колективізації після нової економічної політики у селян, воно взагалі в голову не приходило, оскільки ми ще знаємо, що Пантелеймон Куліш писав хутірську філософію, яка притаманна саме нашим людям. І в цьому плані він збирав людей і говорив, що не треба йти до колгоспу.
І хто його здав?
Хто його здав, конкретно у справі не вказано, але до справі дошиті певні агітки, написані олівцем, що до колгоспу не треба йти. Він взагалі у справі, у допитах фігурує таке закидання, що він агітував, що радянська влада ненадовго, вона від диявола, І так як диявол, вона має згинути. І відповідно, якщо ці розмови йшли на селі, то хтось про них десь почав говорити. Знайшлися місцеві жителі, які зафіксували це, і поступово-поступово до нього приїхала перевірка. Це був 1930-31 рік. І врешті-решт Бахмацьким райвідділом ДПУ було складено процесуальну постанову за тим, що він займався антирадянською агітацією, пропагандою і поширював провокаційні чутки про неминучий голод та загибель радянської влади як влади Антихриста. В принципі, він був правий, голод відбувся, радянська влада пішла в історію. Священник все-таки був розумний, дивився наперед. Він отримає 3 роки із конфіскацією майна, хоча там не дуже багато грошей у нього було забрано. Родина його проживала в Конотопі, 8 осіб було у складі, і він поїхав на будівництво, якщо це можна говорити, згідно рішення суду Біломорканалу.
А що, от як це виглядає, конфіскація майна у священнику? У нього залишається дружина, діти, з чого потім, що конфіскують? Гроші конфіскують, землю конфіскують, хату, що конфіскують?
Конфіскували у нього по протоколу гроші і індивідуальні речі, які були
Ну, бо родина ж має якось жити, має мати засоби на те.
у родини. От, такі якісь мінімальні речі у нього було забрано, в нього було забрано богослужбові книги. Тобто це були такі мінімальні речі, можливо, ще щось було забрано у родини, але, як кажуть, уже не під протокол.
Ну, в протоколі цього нема.
Тобто, а в протоколі, власне, цього немає. Священник, за переказами, я питав, повернувся до села, але за, знову ж таки, переказами, не прямими свідченнями, його було убито у селі після того, як він повернувся. І церква близько 10 років була зачиненою під складське приміщення. Ну, а потім уже за часів Другої світової війни релігійна громада знову буде активною, і найбільш відомий священник цієї церкви Лука Черток, він найдовше служитиме у повоєнний час і у 50-х роках на моєму приході. Тобто ми бачимо, що духовенство, воно мало абсолютно різну позицію. Саме цікаво, що навіть після останнього допиту цей священник не визнав за собою своєї вини. Тобто він так і не сказав про це публічно. Тобто ми можемо, а я впевнений, що між першим і останнім допитом йому явно було не солодко у в'язниці, але він цього не визнає. А стаття, по якій він йшов, 54 пункт 10, вона передбачала покарання від 6 місяців до розстрілу. І він, мабуть, це розумів. Але саме головне, що у цей складний час він був із своєю парафією, був з тими людьми, які явно не хотіли йти до колгоспу. Тобто один з таких моментів ми бачимо репресій.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», і гостем програми є Федір Юхно, історик, молодший науковий співробітник Національного заповідника Чернігів Стародавній. Говоримо ми про радянські репресії щодо духовенства. От, власне, детальніше говорили про конкретний приклад одного священника, але ну, більш на слуху, так би мовити, репресовані ієрархії, бо це все-таки люди, які є обличчям церкви, люди, які визначають напрямок розвитку церкви. От як держава поводилася із керівниками церкви?
В першу чергу був варіант, що керівництво церкви на певний час, як показала історія, може приєднатися до обновленського руху, який пішов на контакт із радянською владою, або, власне, відстоювати інтереси Тихонівського напрямку, або
Що це значить Тихонівський напрямок?
інтереси Тихонівського напрямку, тобто не йти на контакт із радянською владою і дотримуватись того поняття анафеми, що патріарх Тихон напіддав анафемі абсолютно всіх, хто брав участь в революційних подіях, як з одного, так і з іншого боку. Оцим от священникам і ієрархам було доволі, власне, погано, і проти них йшла основна кампанія.
Ну, але ж це, ну, як на мене, звучить абсолютно безперспективно. Да, ти можеш не визнавати правильність, скажімо, радянських гасел і радянської ідеології, але ж ця реальність є, ти живеш в цій реальності, і якби не визнавати її, це очевидно наражатися на конфлікт.
Виражатись на конкретний конфлікт, оскільки старий Сергій Старогородський, який пішов на контакт з радянською владою, він говорив, що вся влада є від Бога. Хто противиться владі, той, по суті, противиться Богу. Це один із основних таких гасел духовенства я б сказав би, більше повоєнного часу, коли відбувся конкорд радянської влади Йосифа Сталіна і, власне, самої православної церкви, знову ж таки, при Сергію Староградському. Але для духовенства не головне було піти на контакт з радянською владою чи піти до обновленського руху. Для них головне було це дотриматися тих принципів, тих канонів, тих догм, які, власне, їм було потрібно, в які вони вірили і яких вони дотримувалися. Тобто вони репресії, заслання, вони вважали це промислом Божим. Тобто, що це йде від Бога, значить, це треба пережити, значить, і в таборах є люди, яких вони можуть духовно окормлювати, яких вони можуть підтримувати. Якщо люди в таборах, вони ж помирали. Там йшли, ну, не публічні поховання, але ми знаємо, що при кожному таборі, по суті, є своє кладовище. То ці священники молилися за упокій цих людей. Тобто вони навіть і в цьому цю функцію бачили. І знову ж таки, священники, які були в таборах, вони могли між собою яким чином і спілкуватися. Ну, а потім, коли вони виходили на свободу, то вони у своїй ієрархії, у своїй церкві, вони особливо поважалися серед духовенства і серед прихожан. Тому це такий крок, який є незрозумілий оком сучасної людини, але який чітко зрозумілий для тих людей, які, власне, там жили.
А чи існує взагалі якась статистика, скільки священників і ієрархів було репресовано за радянський час?
Точно сказати зараз не можна, але, ну, кожен третій священник, здається, він піддавався репресіям. По цьому взагалі треба проводити окреме власне наукове дослідження, оскільки, ну, велика кількість кримінальних справ, вона, по суті, ще не введена навіть до наукового обліку. Але статистика доволі така серйозна. Тобто поступово-поступово із скороченням парафій у кінці 20-х років, на початку 30-х років, як правило, або священики, вони йшли в заштат, або ж вони були репресовані, якісь священики були просто вбиті, тобто тут у кожного священника іде своя доля. І прикладом цього є те, що коли в 1941-42 році приходить уже окупація німецька на наші території, треба було відкривати відкривалися церкви, то постало питання про величезну нестачу духовенства для того, да, про велика нестача духовенства для того, щоб зайняти ті парафії, яких було набагато менше відкрито.
Ага, тобто навіть так.
І поступово-поступово архієреї починають знову і знову висвячувати священників. Тобто ми бачимо, що тут такі навіть є моменти, і це в подальшому вплинуло на життя церкви. Ну і знову ж таки, дуже багато архієреїв знаходилися на засланні до 1943 року, і коли проходив, зокрема, собор про вибори Олексія І на патріарха після того, як Сергій Староградський помер, то їх швиденько-швиденько забирали із таборів, привозили для того, щоб, власне, проходило голосування. Такі факти в історії ми також знаємо. Тобто і останній такий великий момент, що після того, як повертається радянська влада на наші території в 1943 році, на наші деякі землі в 1944 році наші приходить, то розпочинається новий виток репресій духовенства тих, які перебували на окупованій території.
Ну, це загальне негативне ставлення до людей, які потрапили в окупацію.
Врешті загальне негативне ставлення, була окрема навіть графа не лише для священиків, чи перебував на окупованій території. І цей момент також враховувався. І дуже багато ще священників знаходились до 1954 році у таборах, допоки Микита Хрущов не почав реабілітацію, вони поверталися, так як вони були реабілітовані, то їм надавалися парафії.
Не почав реабілітацію.
Ну, в інших передачах ми більш детально вже з'ясуємо про життя. Ну, тут одним з таких прикладів може бути Панкратій Гладков, архієрей, який, власне, був на кафедрі у Ніжині знаходився, і його було закатовано, по суті, у київській в'язниці в 1943 році. Тобто він навіть не виїхав відбувати свій термін. Це, знову ж таки, за однією із версій. Зараз його прах було піднято, і він знаходиться, рака з його прахом, він не канонізований, рака з його прахом знаходиться у Ніжинському чоловічому монастирі.
Той, який Благовіщенський.
Це один із таких вагомих прикладів можна назвати. Ну і знову ж таки, Є різні справи. Священник, про якого ми говорили з мого села, він реабілітований, так само, як реабілітований і Панкратій Гладков, а є ті священники, які по новому закону, нашому новому закону, вони не реабілітовані, тобто їхні справи треба переглядати, і якщо там не було тих моментів, які складу злочину, який передбачає саме реабілітація, то можна подавати документи на їх уже посмертну, по суті, реабілітацію, але це буде відчищення нашої історичної пам'яті.
Складу злочину. Ну, історія взагалі складна річ, і ті теми, про які ми говоримо, це складні теми, бо радянсько-церковні стосунки – це не найприємніший момент в нашому минулому. Держава досить жорстоко поводилася із церквою. Теж ми про це говорили, але з іншого боку, про це треба говорити. З історію не можна замовчувати, про неї треба говорити.
Ми не можемо не говорити про ці факти, оскільки історія, вона карає всі моменти, які вони приємні чи неприємні для нас, героїчні чи не зовсім героїчні, ми маємо про це говорити, оскільки це наше минуле. Тому в наступних передачах ми з вами поговоримо вже про наступні долі духовенства цього періоду.
Я дякую. Дякую нашому гостю, дякую Федору Юхну за розповідь про складні сторінки нашої історії. Нагадаю глядачам і слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Говорили ми про репресії радянської влади по відношенню до священників, а гостем студії був Федір Юхно, молодший науковий співробітник Національного заповідника Чернігів Стародавній. Дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.